Найповноводніша річка Африки і одна з найглибших річок у світі, маючи глибини більші, ніж двісті тридцять метрів, і друга за протяжністю після Нілу. Річка Конго, або її називають Заїр. За повноводністю вона тільки поступається Амазонці, що в Південній Америці. Назва річки і її походження. Річка Конго отримала свою назву від стародавнього королівства Конго, що розташовувалося у гирлі річки. У верхній течії, вище міста Кісангані, має назву Луалаба. Вона протікає по всій території Демократичної Республіки Конго, колишній Заїр, в якому у тисяча дев'ятсот сімдесят першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому роках річка також мала назву Заїр, та у прикордонні з Республікою Конго і Анголою. Басейн океану, до якого належить і річка. Річка Конго біля міста Банана впадає до Атлантичного океану. У середньому за рік Конго виносить в Атлантичний океан стільки води, що опріснює його води на кілька десятків кілометрів від берега. Стік Конго в Атлантичний океан перевищує стік Нілу у п'ятнадцять разів. Місце витоку і гирла, напрям течії. Конго зароджується у центральній частині материка під іменем Луалаби. У Конго є два головних витоки – Луапула і Луалаба. Луапула починається на південь від озера Танганьїка на висоті дві тисячі метрів. Протікає через мілководне озеро Бангвеулу, майже заросле очеретом і папірусом, після чого дістає назву Луапули. Луапула протікає на північ і протікає через інше озеро, неглибоке озеро Мверу. Витік – це початок річки. Може бути болото, джерело, льодовик. Починається Конго на південному сході Демократичної Республіки Конго на плато Шаба, що є частиною східноафриканського рифту. Як джерело Конго, відповідно до прийнятої в усьому світі практики використання найдовшої притоки, як правило, приймають річку Чамбезі. Напрям течії Конго. Починаючи від витоку, вона спрямована у бік півночі. Середня течія річки має західний напрям. Останній відрізок шляху найбільшого водотоку в Африці пролягає у бік південного заходу. Гирло – це кінець річки, де вона впадає в іншу річку. Озеро, море тощо. Річка Конго впадає в Атлантичний океан. Особливості будови річкової долини у верхній, середній та нижній течії, наявність порогів, водоспадів. У верхній течії річка перетинає вузьку ущелину утворюючи каскад порогів і водоспадів. Поріг – це мілководна скеляста ділянка в руслі річки. Водоспад – круте падіння води з уступу в русло річки. Після виходу з ущелини Нзіло і невеликої спокійної ділянки вона падає водоспадом Конде. Нижче міста Буками тече по плоскій, сильно заболоченій долині з безліччю озер. У межах рівнини річка повільно пливе. Нижче міста Конголо Конго долає вузьку ущелину, яку називають Пекельні ворота. Довжина їх близько сто двадцять кілометрів, з порогами і водоспадами. Поблизу екватора річка утворює пороги. Середнє Конго – ділянка, яка має пороги, острови, рукави та протоки, сильно заболочені береги і велика кількість озер. Нижнє Конго тече по південно-гвінейській височині. Протягом триста п'ятдесят кілометрів між містами Кіншаса та Матаді річка спускається на двісті сімдесят метрів, утворюючи сімдесят порогів та водоспадів. Так звані водоспади Лівінгстона. Біля міста Матаді Конго виходить на приморську низовину і біля міста Банана впадає до Атлантичного океану. Отже, річка Конго тече через болота і тропічні ліси. Вона простягається більш як на чотири тисячі кілометрів. Починається як маленька річка і перетворюється в бушуючу річку, яка поглинає все на своєму шляху. Басейн океану, до якого належить річка. Атлантичний океан. У середньому за рік Конго вносить в океан стільки води, що опріснює його води на кілька десятків кілометрів від берега. Впадаючи в Атлантичний океан, річка утворює естуарій. Естуарій утворюється, коли море затоплює гирло річки. Основні притоки річки. Притока – це водотік, що впадає в більший водотік. Річка Конго має двадцять приток. Найбільші із них – Санга, Убангі, Кванго, Касаї. Річка та її притоки протікають через тропічні ліси Конго. Другі за площею тропічні ліси у світі, які поступаються тільки тропічним лісам Амазонки в Південній Америці. Географічні пояси, що перетинає річка. Конго – це єдина річка в світі, що двічі перетинає екватор. Басейн річки в основному знаходиться у екваторіальному кліматичному поясі.
Види живлення річки. Річка Конго живиться переважно дощовими водами, оскільки вона знаходиться у екваторіальному поясі, де випадає велика кількість опадів. Тому річка повноводна протягом усього року. На відміну від інших річок Африки, Нігер, Ніл, Замбезі повноводні влітку. Річки середземноморського типу повноводні взимку. Господарське використання річки. У долині річки багато порогів і водоспадів. Це утруднює судноплавство. Але річка має значні гідроресурси. На річці Конго судноплавство існує тільки на окремих ділянках. У Конго є тисячі риб. Люди там займаються рибальством. Голіаф – хижа риба, яка живе у річці. Це справжнє страховисько, яке має вагу вісімдесят кілограм з гострими зубами. На Конго є три гідроелектростанції. Річка щоденно переносить велику кількість води. Проблеми господарського використання і заходи, які вживають для збереження вод річки. Через вирубку лісів клімат починає змінюватися. Зменшується кількість дощів. Річка Конго – одна з найбагатших у світі. Вона несе близько півмільйона кубічних метрів води в секунду, в той час як частина забруднень річки пов'язана з міськими відходами та ерозією ґрунту. Велика частина викликана подорожами людей. У Демократичній Республіці Конго планується побудувати найбільшу гідроелектростанцію на планеті. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі.